Цю доставку ви ніколи не побачите у рекламі в блогерах. Інформацію про них можна знайти лише в них на офіційній сторінці в Instagram. І сьогодні буде розмова про доставку ролів, називається вона просто «Люди». Цю доставку я забирала самовивозом, отримала ще додаткову знижку 10% і вони знаходяться поряд локально з метро Голосіївська. Коли я їх забирала, то я була дуже просто здивована, тому що поряд з ними були дві такі, знаєте, доволі популярні теж доставки. Одна називається Суші Хо, а інша називається Багато лосося. Я, до речі, на них ще огляд не робила, якщо вам буде теж це цікаво, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо говорити про їхній сайт, то я можу сказати, він, в принципі, не відрізняється від інших доставок. Він іде, бачите, в такому білому оформленні. Роли у них викладені на чорний фон, в принципі, дуже добре все видно. Що я ще тут побачила, у них тут є зверху також класифікація, тобто там класичні роли, дракони, авторські. Я, до речі, замовила декілька позицій авторських, тому що вважаю, що вони, напевно, будуть, самі цікаві. По сайту я нічого такого не можу сказати, тому що він, в принципі, як і у всіх доставках. Також у цієї доставки діють навіть декілька акцій. Якщо ви замовляєте вперше в них і на суму від 600 гривень ви отримуєте рол фрейм в подарунок. Або якщо ви замовляєте на суму, от мене там вийшло більше 1300 гривень, то там ще мені поклали інший подарунковий рол. Він просто більш таки цікавіший, тому взяла його саме я, я вам його обов'язково покажу. До речі, хочу відмітити ще один дуже цікавий момент щодо цієї доставки, що саме замовлення мені видавала сама власниця. Це мене справді здивувало. Чому, звідки я про це знаю? Тому що нещодавно вона була на інтерв'ю у Дмитра Тютюна, там ось таке було в них відео про сушистку, там щось таке типу було написано. Я, до речі, переглянула це інтерв'ю, вона там розповіла декілька таких цікавих речей, як там ціна формується. Вона сказала, що нормальна ціна рола десь приблизно буде, загальна, це якщо 1 гривня за 1 грам. Це буде якісний рол з свіжими продуктами. Тож мені навіть самі цікаво, як це все буде виглядати. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви ще досі не підписані, будемо з вами набагато ближче знайомі. Також обов'язково ставте лайк, коментар, пишіть, чи ви пробували ось цю доставку люди і чи вам сподобалося, чи ні. І також запрошую вас до свого телеграм-каналу, це буде таке нововведення, там буде більше про моє особисте життя, також що відбувається за кадром, і будемо обирати в опитуваннях доставки, будете мені давати свій зв'язок. Отже, там буде все дуже багато цікавого, обов'язково приєднуйтесь, я вас буду там чекати. І давайте я вам сьогодні покажу, що я такого цікавого замовила на огляд.
Ось так виглядав сам мій чек. Замовлення було оформлено на дві персони і замовила я 4 позиції і один рол, оце що внизу, був у подарунок. Тут чомусь не вказана повністю вся сума замовлення, це приблизно десь було 1400 гривень. І ось дивіться, що ми отримали на цю суму. Це, напевно, буде перша доставка, яка мені потрапила, що немає брендованого упакування. Всі роли запаковані ось такі білі коробки, вони доволі наче охайні, а гарячий рол, ну, зрозуміло, в окрему ось таку коробку. Також два ось таких соєвих соуса. До речі, вважаю, що не сильна вдала упаковка. Тут навіть видно, що трошки порозтікалося, як я його довозила. Також вони поклали двоє паличок, набори васабі та імбира. До речі, дуже великі порції, як на мене. Прям, ну, васабі, скільки дуже багато, і імбира. Дуже непогана порція. І також ось таку кількість серветок. Ну, я вважаю, їх достатньо на двох персон. Перші два роли, які ми будемо зважувати, це в нас буде кольоровий. Він коштує 338 гривень зі знижкою і його вага 330 грам. А інший рол, ось цей Ніхао, його вартість 330 приблизно гривень і 320 грам. Ось цей рол, до речі, нам ішов в подарунок. Тепер ми зважуємо два цих рола, повинні у нас важити 650 грам разом. І фактична їх вага з упаковкою 693 грами. Ну що, перейдемо вже нарешті до дегустації і розпочнемо, як завжди, з додатків. Це соєвий соус та імбир з васабі. Що можу сказати на рахунок соєвого соусу? Мені дуже тут не подобається упаковка, тому що вона доволі така крихка, з нею от реалі потрібно бути на 100% обережним. Я боюся її навіть до вас повернути, тому що думаю, що може вона пролиться. Не дивно, що на початку відео я показую, що соєвий соус трошки пролився, тому що, ну, я їхала ж додому, якби там трішки дорога, можливо, знаєте, десь потрясло, і воно із-за цього трошки порозливалося. Зараз я буду обережно відкривати. Ні, я, напевно, на стіл поставлю, що то я дуже сильно думаю, що може бути сюрприз-сюрприз. Ось бачите, наскільки вона крихка, вона прямо аж гнеться, тому з такою тарою потрібно бути дуже обережною. Вона ще й не сильно при цьому глибока. Мені подобається, коли, до речі, глибші, я вважаю, що це набагато зручніше. Соєвий соус у них такий дуже солений, напевно, потрібно розбавляти. Як на мене, то він дуже схожий на концентрат і, до речі, в нього немає ніякої кислинки і навіть немає ніякої солодинки. Тобто дуже відчувається насичений оцей смак солі в такий концентрат, потрібно буде розбавити його. От знаєте, яка була би дуже класна фішка в доставках, що якщо це дуже концентрований соус, то щоб вони це вказували, щоб люди зарані про це знали. Дивіться, яка тут велика порція імбиру та васабі, прям його дуже велика кількість. Напевно, відразу вони стільки поклали, тому що тут аж 4 порції.
Зараз ось відкриваю. До речі, ось ця упаковка на імбир і васабі мені набагато їхня більше подобається, тому що ось вона справді якась наче більш надійна. І вона ось краще зачинена була, тому що є ось такі типу бортики, ось тут з краю, за які вона зачіплюється. Палички мені їхні подобаються, вони йдуть такою округлою формою, якраз ті, що я саме найбільше люблю. Імбир у них не фарбований, давайте я спробую його. Гоструватий він в міру, але без солодинки. І їхній васабі. Можливо, він в них не сильно такий насичений, тому таку велику порцію поклали. Просто, знаєте, люди інколи дуже люблять, коли дуже гостре, то вони того васабі, навіть той соєвий соус пихають там максимально велику кількість. Так, васабі такий доволі лайтовий, я би сказала. От прям один із найкращих, яких я пробувала. Я взяла, до речі, не маленьку таку кількість, і він взагалі, ну, такий не сильно гострий. Так що цьому васабі великий лайк. І перейдемо ми вже до їхніх ролів. Спочатку я спробую ось цей рол кольоровий, а потім ось цей подарунковий. До речі, мені дуже подобається їхній подарунковий рол. Я можу сказати, що він виглядає достойно. Отже, всередині цього ролу у нас іде зверху лосось, всередині у нас іде тунець, ікра масаго, крем-сир, авокадо, креветка. Тобто, ну, наповнення прям, ну, дуже хороше. Також хочу відмітити, я, напевно, візьму в руки, я перепрошую зарані, товщину риби покажу. Ось. Хороша доволі товщина, мені подобається. Зараз впаде все, мама мія. Рол мені дуже сподобався, рис відчуваю дуже свіжий, також у них дуже хороший лосось, він такий м'якенький, прям, знаєте, такий, як тане, як масло, прям дуже такий ніжний. І хочу дуже відмітити, що мені ще дуже сподобався їхній крем-сир. Він не схожий на ті, що я подібні їла, він максимально дуже легкий, тобто не такий тягучий, як буває інші доставки кладуть. От нещодавно я пробувала якусь іншу доставку, я, напевно, про це казала, що клали такий, знаєте, крем-сир, що він настільки такий масляний, такий густий, що рол дуже складно їсти. Дуже такий тягучий, і його важко ковтати і так далі. Спробую ще ось з цього ролу ось такий з авокадо. До речі, воно такого світлого кольору, я не знаю, це перестигше чи ні, напишіть в коментарях. Я просто не сильно такий великий експерт по авокадо. Мені головне, щоб він був м'який, і це буде саме краще. І я хочу просто ще відчути, як тут всередині тунець, наскільки по смаку, тому що в тому ролі якось лосось, знаєте, якось більше перебуває. Спробувавши ось цей рол, що йде зверху з авокадо, я не скажу, що тут авокадо прям дуже сильно, тому що воно максимально дуже тонесеньке. Я вважаю, що він тут більше просто такий, знаєте, як декор, щоб розбавити ось цю композицію, але інгредієнти справді тут свіжі, тут я вже більше відчула цей тунець, ікру масагу, тут, ну, начинка тут, до речі, доволі така, ну, хороша. От мені справді сподобалось, і їхній рис теж. Мені поки що все добре. Далі ми спробуємо ось такий подарунковий рол. Зверху в нас йде креветка, а всередині йде сир, Цей крем, потім огірок і авокадо. Рол, до речі, не сильно, як на мене, охайно скручений, тобто є трішки ось тут розвалюється місцями. Я вважаю, що в преміум доставках, на мою суб'єктивну думку, таких косяків не повинно бути. Але давайте спробуємо, мені ще дуже цікаво, яка в них на смак сама креветка. Знаєте, так як це шаровий рол, той, що мені йшов в подарунок, то я вважаю, що він доволі непоганий, він не дуже насичений на смак, тому що тут такі, по факту, базові продукти, да, які використовуються в ролі Філадельфії, просто там іде креветка зверху і всередині огірочок, який дає цю свіжість. Креветка тут хороша, вона тоненько нарізана, ну і всю ситуацію, я вважаю, тут спасає от реалі рис. Рис, він справді він якийсь дуже смачний, він і не кислить, і не солодить, нічого, він має такий нейтральний смак, те, що от справді ти потребуєш від багатьох доставок.
Наступний у нас рол буде запечений з креветкою по-тайськи, його вартість 302 гривні і вага повинна бути 360 грам.
Зважуємо. Фактична вага 434 грами. Тепер ми перейдемо до ось цього ролу, запеченого по-тайськи з креветкою. Відразу хочу сказати, що порція максимально дуже велика, вони наче такі, знаєте, як пиріжки. Ото як колись вдома, знаєте, коли бабуся робила такі моцні пиріжки, такі великі порції, де багато начинки. Ну, тут шапочка, я бачу, вона справді дуже велика, а що зараз всередині теж вам покажу обов'язково, ну, виглядає, ну, дуже достойно. Всередині цього ролу у нас іде огірок, така, дивіться, яка велика креветка, крем-сир, ікра масаго, ну і зверху, я так розумію, ось ця моцарела, можливо, і ось цей крем-сир сюди зверху поклали в шапочку, і ікра навкруги. І те, що чому я замовила саме цей рол, тому що тут іде якийсь соус том-ям. Блін, ну я просто велика фанатка том-яму. У мене був попередній огляд на азійську кухню, я її просто дуже сильно обожнюю. І рол з соусом том-ям я не в одній доставці не зустрічала, і мене це прям дуже зацікавило. Я думаю, блін, це я повинна точно спробувати. От що можу точно сказати, що цій доставці потрібно робити щось з цим соєвим соусом. Я розумію, що я не експерт, а просто звичайний споживач, але б я їм радила замінити, тому що от я тільки щойно їла ось цей рол їхній запечений, я взагалі ось цього соусу том я взагалі не відчула із-за того, що в них дуже концентрований соєвий соус, він просто все згладив. Хоч це і запечений рол, але він не дуже сильно такий жирний, бо інколи от мінус цих ролів, от чому багато їх не люблять, тому що вони бувають дуже такі жирні, туди додають наче дуже багато масла, чи вершкового, чи якого, я не знаю, ще й плюс сир, Він теж це все додає, і він максимально такий виходить досить калорійний, і не всім це подобається. Але що я можу сказати на рахунок цієї шапочки, що вона, я не знаю, наскільки вона була запечена в духовці, тому що вона не максимально така припечена. Можливо, вони її газовою грілкою підігріваються. Ну, це так я думаю, я не можу на 100% стверджувати, це лише мої догадки. Але присмаку такого нічого немає, тому що я в якійсь доставці замовляла, і коли в них не було світла, вони ось цією газовою грілкою теж присмажували, то мені трошки не сильно сподобалось, тому що, ну, відчувався оцей такий аромат присмаженого, такого прикопченого, навіть я би сказала. А так, всередині я можу сказати, що тут якісна креветка, вона свіжа, і також цей рол ще розбавляє огірок.
Далі у нас іде рол трюфельний, його вартість 351 гривня і вага його повинна бути 360 грам.
Зважуємо.
Фактична вага в результаті 376 грам.
Тепер ми перейдемо до рол трюфель. Це доволі, я вважаю, теж цікава позиція, тому що в інших доставках, ну, в таких по середній ціні я не бачила, тільки я зустрічала, напевно, якісь там дуже дорогі доставці. Це Проглот, напевно, вона називається, чи як. Ну, там ціни дуже дорогі, я поки що не можу дозволити собі огляд цієї доставки, тому що там роли, ну, від 500 і вище набагато. Тому справді дуже цікаво спробувати, що тут. І я ось знайшла ось те, що мінус в цій доставці, що у них роли от справді не сильно якісно скручені, от бачите, розпадаються. В тій позиції розпадалося, в цій розпадається, і в ще одній майбутній позиції, які я покажу, там теж є. Тобто от є ось такі невеличкі косяки, як я вважаю, по смакам тут справді все дуже добре. А от то, що воно порозривалося, просто це, я вважаю, не сильно презентабельно виглядає. Отже, весь цей рол ексклюзив, це сама ось ця шапочка. Тут іде зверху тунець з трюфельним соусом, а всередині, я так розумію, це в нас буде ось цей крем-сир із пекінською капустою. Дуже цікаво спробувати це поєднання. Я, до речі, не сильно люблю, коли пекінську капусту додають в роли, тому що я інколи вважаю, що це якось несумісно. Перед цим я спочатку спробую ось цей тунець в трюфельному соусі. На смак цей соус я доволі не можу пояснити, це щось між грибним, між чимось таким рибно-паштетним, щось таке дуже складно описати. Напевно, я просто не ідеальний дегустатор. Але можу сказати, от я щойно спробувала дуже добре їхній тунець. Тунець якісний, немає ось такої кислинки. Коли використовують не дуже якісний тунець, він віддає інколи такий металічний привкус, оцей такий кислинки. Він мені не завжди подобається, а тут справді такого немає.
У мене зараз якісь такі дивні відчуття, тому що я подібного ніколи нічого не їла, і можу сказати, що цей рол, він точно не для всіх. Якщо ви звикли до таких класичних смаків, вам це, можливо, і не зайде. Це щось таке незвичне, ну, але це не прям так, що прям вау, що я там в шоці взагалі від таких смакових поєднань. Але як на один раз от щось спробувати таке незвичне, то да, мені зайшло, я можу сказати. І, до речі, ця пекінська капуста, як не дивно, але вона якось якимось чудом сюди вписалась.
І останній у нас буде рол без рису, називається він Ханамі, коштує він 374 гривні і вага його повинна бути 280 грам.
Зважуємо.
Фактична його вага у нас виходить 304 грами. В принципі, до грамовки в мене питань немає.
Який я залишила на фінал, це в нас буде ось такий рол без рису. Я, до речі, рол без рису дуже люблю, мені прям подобається. Вони тоді максимально дуже ніжні і дуже яскраво відчуваєш тоді рибу, креветку, от все, що туди покладуть. От бачите, знову не сильно так дуже добре скручено. Ось в одному ролі є ось такий невеличкий розрив, потім ось тут знову є такий розрив. Можливо, дуже плотно якось скручували і він розірвався трішки. Ну, теж, коли цей рол ще під знижкою мінус 10 береш, то якось ці косяки можна пробачити, але цей рол коштує, наскільки я знаю, без знижки 410 гривень. І таких нюансів, я вважаю, не повинно бути. Всередині рол виглядає цей дуже красиво. Тут іде ось цей крем-сир, креветка, авокадо, огірочок, лосось і риба ще тунець. Він доволі такий ніжний, тому я його взяла в руки, щоб було зручніше вам ось ближче показати, тому що паличками ось такі роли не дуже зручно тримати. От знаєте, я всім дуже рекомендую замовляти в доставках роли без рису, тому що завдяки такому ролу ви просто максимально можете перевірити, наскільки свіжі продукти використовуються в цих ролах. Також мені ще дуже сильно подобається, що вони максимально легкі, ну такий легкий рол справді, взагалі легко жується, легко їсться, що ще може бути прекрасніше. Цей рол мені справді зайшов, тому що тут дуже ніжна риба, що тунець, що лосось, от максимально вони настільки легко жуються, просто клас. Авокадо дуже м'ягеньке, свіжості знову дає цей огірочок, і креветка, вона теж дуже свіжа, хрустить. Ось цей рол мені справді сподобався, і він один із найкращих, що я сьогодні, напевно, спробувала. Що я можу загально сказати про ось цю доставку «Люди», яка називається? В принципі, на смак мені роли їхні майже всі сподобалися, крім ось цього трюфельного.
Ну, він не то, що він там такий сильно жахливий, просто він доволі специфічний і він може не всім сподобатися. Інгредієнти вони справді використовують свіжі, тут претензій немає, до грамовки теж претензій немає. Єдине, що не дуже якісно скручені роли, тобто вони розпадаються, от так як ось тут, ось цей рол я навіть ще не їла, він такий є. Це трішки мінус, я не люблю, коли роли розпадаються. І також я б їм радила замінити свій соєвий соус, тому що він дуже такий насичено концентрований, і це трішки псує смак ролів, він просто перебиває все. По позиціям мені найбільше сподобався ось цей рол кольоровий. Також мені зайшов ось цей рол їх запечений. І фаворитом, напевно, все-таки буде мій ось цей рол без рису. Ну, я взагалі велика фанатка ролів без рису, тому що ти просто максимально відчуваєш інгредієнти і нічого тобі при цьому не перебиває. А ви обов'язково напишіть в коментарях, чи знайомі ви з цією доставкою ролів, яка називається «Люди», і можете лишити в коментарях, яку ще доставку потрібно спробувати. Можливо, це буде багато лосося чи суші хо. А я вам дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.